26 квітня в режимі онлайн відбулася чергова 31-ша сесія Полтавської обласної ради. Депутати розглянули 68 питань порядку денного. Більшість з них стосувалися допомоги комунальним підприємствам в регіоні. Це Полтава-Водоканал, Полтава-Теплоенерго та Лубни Теплоенерго.
Підтримка комунальних закладів, підтримка критичної інфраструктури. Тому десь згода на отримання кредиту, десь згода на інші якісь економічно-фінансові питання.
Також на сесії обранці проголосували за всі проєкти рішень, які ініціював Департамент охорони здоров'я. Зокрема, про реорганізацію медичних закладів не лише в Полтаві, а й в Кременчуці та Лубнах.
Зараз намагаються дуже багато хто маніпулювати на цьому, розказуючи, що відбудеться зменшення медичного персоналу в першу чергу, але безпосередньо на самій сесії задавали питання з цього приводу керівнику департамента пану Лисаку, і він запевнив нас всіх, що в жодному разі медичних працівників ніхто скорочувати не буде, що відбувається здійснення оптимізації адмінперсоналу відповідно до вимог чинного законодавства з метою, аби потім наша область мала можливість отримати додаткові кошти з державного бюджету.
Мова йде про об'єднання закладів з метою фактично ефективності, підвищення ефективності використання коштів і зменшення витрат на утримання медичної інфраструктури. Дуже велика кількість громад сьогодні отримали автотранспорт медичного призначення. Ми прийняли рішення про запроваджується механізм піклувальних рад в закладах охорони здоров'я.
Засідання сесії пройшло вже за участі нового депутата, зареєстрованого від обласної організації політичної партії «Довіра», повідомила голова Полтавської обласної ТВК Людмила Сердюк.
7 березня цього року відбулося засідання Полтавської територіальної виборчої комісії. І прийнята була постанова про те, що у зв'язку з добровільним складенням повноважень депутата Полтавської обласної ради Воротинцева Василя Альбертовича визнали ми та зареєстрували депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання Степаненка Івана Івановича.
Підтримали депутати і зміни до стратегії розвитку освіти Полтавщини, до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області, а також питання про виконання комплексної програми розвитку малого та середнього підприємництва у регіоні та про запровадження нагороди Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність.